Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, але в цьому відео я не буду нічого в'язати, ми з вами будемо рахувати. Це відео про те, як розрахувати круглу горловину. Тож, сідайте, будь ласка, зручніше, беріть зошити, записуємо число, класна робота, і ми починаємо в'язальну арифметику.
Натка в'яже, тепло в серці.
Одразу хочу сказати, що це не є якась моя авторська методика, це скоріше компіляція мого власного досвіду, знань, які я отримувала з різних відео, з різних книжок, з різних джерел інформації, і те, що я дійсно сама використовую зараз у своїй в'язальній практиці. Дуже сподіваюсь, що вам ці знання також знадобляться, і якщо це відео вам сподобається, то далі я планую зняти цілу серію відео про розрахунки різних частей в'язаного виробу. Але розпочнемо ми з круглої горловини. Звісно, окрім круглої, горловина може бути ще різної форми, але почнемо ми саме з неї. Будь-які розрахунки починаються з замірів. Для розрахунку круглої горловини нам треба мати два заміри. Це ширина горловини та висота. Що таке ширина горловини? Це відстань між ось цими крайніми точками. Тобто ось ця відстань нас з вами цікавить. Як можна її отримати? По-перше, можна просто заміряти на собі, відзначити, де на шиї вам хочеться, щоб знаходилася ваша горловина, і за допомогою сантиметрової стрічки поміряти цю відстань. Другий варіант – це ви можете взяти виріб, який вам подобається, який гарно на вас сидить, так, ось, наприклад, і знову заміряти ось цю відстань. Не ось тут, не ось тут, саме ось тут ми міряємо ширину горловини, так, на плечових швах. Від цієї точки до цієї точки. Або, якщо раптом вам незручно зробити такі заміри, або ви не можете визначитися, для щільно прилягаючої горловини є ще ось така формула, де ширина горловини дорівнює обхват шиї поділити на три. Тобто ви заміряєте обхват своєї шиї, наприклад, він у вас тридцять дев'ять сантиметрів, ділите на три і плюс два-три сантиметри на свободу облягання. Таким чином у вас вийде, що ширина горловини приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Але я все ж таки за те, що краще за все міряти по собі, тому що тоді ви можете точно визначитися, де ви хочете, щоб у вас знаходилася горловина. Так, може бути різний дизайн, вона може, може щільно прилягати до шиї, вона може бути вільною, ви вже можете визначити це по собі.
І також нам потрібна висота горловини. Висота – це ось ця відстань. Так, це в нас ширина, а це висота. Тобто від найвищої точки горловини до її найнижчої точки. Якщо зручніше, можна це поміряти ось тут. Знову ж таки, давайте поглянемо на готовому виробі. Ось це, ось досюди, буде висота горловини. В моєму випадку це не кругла горловина, це В-подібна, але при круглій горловині буде те ж саме. Треба ще звернути увагу, що висота горловини попереду і по спинці в нас, звісно, буде відрізнятися. Якщо в вашій горловині планується якась обробка, резинка, обв'язка, загин, ще якісь варіанти обробки, вам це теж треба врахувати. Ви спочатку робите замір по собі, тобто реальної горловини, а потім до цієї величини, наприклад, вона в нас п'ятнадцять сантиметрів, нам треба додати ширину вашої обв'язки. Якщо вона у вас два з половиною сантиметри, ви плануєте резинку, то тоді до цієї величини треба додати дві обв'язки. І тоді ширина горловини вийде у вас двадцять сантиметрів. І саме з цією цифрою ви працюєте далі. Тобто реальна горловина у вас буде от з цієї точки до цієї точки. Після того, як ми зняли мірки, давайте ми якісь мірки запишемо. Хай горло-, ширина горловини в нас буде двадцять сантиметрів, висота попереду в нас буде вісім сантиметрів і висота по спинці, її можна заміряти, якщо у вас є якісь побажання по дизайну, але в принципі стандартна висота горловини по спинці для дорослого виробу це десь два-три сантиметри. Давайте візьмемо три сантиметри. Ось з цими цифрами ми будемо працювати далі. Звісно, ще одним дуже важливим заміром, який нам потрібен для подальших розрахунків, це є ваша щільність. Без неї у в'язанні ми ніяк. Тож я візьму якусь класичну щільність, наприклад, дві петлі на три рядочки в одному сантиметрі. У вас тут будуть, звісно, ваші власні цифри. Далі давайте переходити до розрахунків. Розпочнемо ми з горловини спинки. Отже, в нас є ширина двадцять сантиметрів, висота три сантиметри і наша щільність дві петлі на три ряди в одному сантиметрі. Для початку нам треба перевести ось ці значення в петлі. Тобто ширина двадцять сантиметрів помножити на дві петлі, це буде сорок петель. Отже, ось ця наша ширина нашої горловини складає сорок петель. Що ми робимо далі? Далі ці сорок петель ми ділимо на два. Виходить двадцять петель, і це в нас буде середина горловини спинки. Ось ця частина. Вона в нас буде рівною, ми її будемо закривати в один етап, і ось ця частинка в нас буде складати двадцять петель. Тобто ось тут і ось тут в нас залишилося ще двадцять петель. І ці двадцять петель ми також ділимо на два. Отримаємо десять петель. Отже, ось тут в мене залишилось десять петель і тут десять петель. Далі нам треба розрахувати, з яким кроком треба закривати ці петлі, щоб отримати ось таку плавну лінію. Для цього ці десять петель ми ділимо на три частинки. Тобто закривати ми будемо ці петлі в три етапи. Перший, другий і третій. Ділимо на три. Це буде три плюс три плюс три, і одна петля в нас поки що залишається. Далі ми подивимося, куди ми її переставимо. Отже, перший етап, ось цей. Ми ділимо ось цю кількість петель на трійки. В нас тут вона лише одна, тому це буде просто три петлі. Якщо б тут було, наприклад, шість, то ми б тут записали три плюс три. Другий етап. Всі петлі, які в нас входять в цю другу частинку, ми ділимо на двійки. В нас тут три петлі, три на два не ділиться, тому ми якраз використаємо ось цю петлю, і в нас буде два плюс дві петлі. І третій етап, останній, ми ділимо на одинички. У нас тут три петлі, і це виходить в нас один плюс один плюс один петель. Але також нам треба врахувати, що в нас є висота горловини. Ми з вами порахували, що висота в нас три сантиметри, а щільність в нас три ряди в одному сантиметрі. Тобто висота буде складати три сантиметри помножити на три ряди. Це буде дев'ять рядів, але нам треба парну кількість, тому ми округлюємо до десяти рядів.
Закривати петлі горловини ми будемо не в кожному ряду. Так? З цієї сторони ми закриваємо петлі горловини у виворітніх рядах, з цієї сторони в лицьових рядах. Тому ось цю кількість рядів ми ще маємо поділити на два. І отже, в нас буде п'ять кроків, за які ми маємо закрити ось ці петлі горловини. А давайте порахуємо, скільки в нас тут вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А в нас тут вийшло шість кроків. Це забагато. Тому ось цю останню петлю ми перенесемо в першу частину. Ось таким чином. Тут буде чотири петлі, потім дві плюс дві і одна плюс одна. Порахуємо ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кроків. І перерахуємо петлі. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять петель, як і планувалося. Що ж ми маємо на виході? Що в перший етап ми закриваємо двадцять петель серединки. Потім ми продовжуємо в'язати окремо праву частину горловини спинки, окремо ліву частину горловини спинки. Спочатку ми закриваємо в першому ряду ми закриваємо чотири петлі, другий ряд ми в'яжемо лицьовим, в третьому ряду ми закроємо, закриємо дві петлі, в п'ятому ще дві петлі, в сьомому одну петлю і в дев'ятому одну петлю. Ось таким чином в нас вийде плавна лінія горловини спинки. І симетрично ми зробимо з іншої сторони, закриваючи в лицьових рядах. Давайте ще раз запишемо окремо сам алгоритм розрахунку горловини спинки. Отже, ми беремо всю кількість петель і ділимо на два. Це в нас виходить середина спинки, яку ми закриваємо в першому етапі. Так, ось ця рівна частинка. Далі залишок петель ділимо також на два і отримаємо половину горловини спинки. Ось цю половину ми ділимо на три рівні частини. І це в нас буде три етапи закриття. Так, перший, другий та третій.
Далі першу, перший етап ми ділимо на трійки. Не на три, а саме на трійки. Тобто у вас буде три плюс три або три плюс три плюс три, в залежності від загальної кількості петель. Другу частину ми ділимо на двійки. І третю частину ми ділимо на одинички. Також ми вираховуємо кількість кроків. Так, висоту спинки в рядах ми ділимо на два, і це кількість кроків, в які ми будемо закривати нашу горловину. Ось цей розподіл на етапи ми також підлаштовуємо під кількість кроків, і все, всі наші розрахунки готові. Можливо, це виглядає трошки складно на початку, але я впевнена, що якщо ви хоч раз спробуєте порахувати, все буде зрозуміло. З горловиною спинки ми закінчили, ось це можна собі зберегти. І давайте переходимо до розрахунків горловини переду. Отже, горловина переду. Ширина двадцять сантиметрів, висота вісім сантиметрів. Щільність в нас та сама, дві петлі на три ряди. Тобто тут в нас також буде сорок петель, з якими ми будемо працювати. Тут будуть зараз схожі розрахунки, але давайте все по черзі. Отже, ширина горловини сорок петель, і ось цю ширину ми ділимо на три. сорок петель на три рівно не ділиться, виходить тринадцять і три. Ми округлюємо до парної кількості петель, це в мене чотирнадцять. І це буде ось ця середня частина, це середина, яку ми також, як і на спинці, будемо закривати в один етап, це буде ось ця рівна лінія. Ось тут в мене буде чотирнадцять петель. Далі сорок мінус чотирнадцять, так, сорок мінус чотирнадцять, це виходить двадцять шість, і ділю навпіл, це виходить тринадцять петель. Отже, ось ця частинка в мене тринадцять петель, і ось тут в мене буде тринадцять петель. Так, це половина горловини переда. Що ми робимо далі? Так само, як і на спинці, ось ці тринадцять петель ми з вами будемо ділити на три етапи.
тринадцять петель розділити на три, це буде, це буде чотири, плюс чотири, плюс чотири, і одна петля в нас ще залишається в залишку. Так само, як і на спинці, перший етап ми ділимо, ділимо на трійки. У нас тут чотири петлі, чотири на три рівно не ділиться, ми залишаємо три, трійку і одна петля в нас також в залишку. Другий етап ми ділимо на двійки. У нас четвірка гарно ділиться, два плюс два. І третій етап, я думаю, ви вже здогадалися, що ми ділимо на одинички. І це в нас виходить один плюс один плюс один плюс один. Пам'ятаємо, що в нас ще в залишку залишилась одна петля і одна петля. Зараз ми ще порахуємо висоту і потім вирішимо, куди ці петлі додати. В горловині переду в нас також буде ще четвертий етап. Це ось ця остання частина, яка має бути вертикальною для того, щоб отримати гарний виріз. Отже, давайте порахуємо тепер висоту. Висота в нас вісім сантиметрів, помножити на три ряди, це в нас вийде двадцять чотири ряди. Знову ж таки, ми не закриваємо петлі в кожному ряду, в кожному другому, або в виворотньому, або в лицьовому. Тому двадцять чотири ряди ділимо на два і отримаємо дванадцять кроків для закриття петель, щоб отримати потрібну висоту. Порахуємо, що ми маємо зараз. В нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім кроків. Тому ось ці петлі, які в нас залишались в залишку, ми додаємо до третього етапу і будемо закривати ще одну петлю і ще одну петлю. Все, залишок ми використали. Давайте ще раз перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кроків. Ще три кроки нам треба зробити. Для цього ми не будемо закривати петлі, але ці ряди ми пров'яжемо четвертим етапом, який в нас буде ось тут, він буде вертикальним. Тобто ще три ряди ми пров'яжемо горловини, не закриваючи жодних петель. Тобто висота горловини в нас складає двадцять чотири ряди. В першому ряду ми закриємо три петлі, в третьому ряду ми закриємо дві, в п'ятому ще дві, в сьомому одну, в дев'ятому одну, в одинадцятому одну, в тринадцятому одну, п'ятнадцятому одну, в сімнадцятому одну, в дев'ятнадцятому нічого не закриваємо, в двадцять першому нічого і в двадцять третьому також нічого. двадцять чотири ряди ми в'яжемо за ось цією схемою. Давайте ще й на схемі намалюємо. Ось ми розділили нашу горловину на чотири етапи. Перший етап – це три петлі, другий етап у нас вийшов чотири петлі, третій етап шість петель і четвертий етап три ряди без закриття петель. Ось такий розрахунок плавного закриття петель на горловині переду, щоб отримати гарний красивий овал. Давайте також запишемо це у вигляді алгоритму. Так, це в нас буде горловина переду. Отже, загальну кількість петель ми ділимо на три. Це в нас буде середина, ось цей прямий шматочок. Залишок ми ділимо на два і отримаємо половину горловини переду, ось цю частинку. Ось цю половину ми ділимо на три і отримуємо три етапи для закриття петель. Перший етап ділимо на трійки, другий етап ділимо на двійки і третій етап ділимо на одинички. Далі висота горловини в рядах ділимо на два, це кількість кроків. Розподіляємо ось ці етапи на кількість кроків. І також, якщо кроки в нас залишаються, ми їх в'яжемо рівно без скорочення петель. Ось така формула. Так, четвертий етап в нас без скорочень. Ось такий алгоритм розрахунку горловини переду. Саме цим алгоритмом, цією формулою користуюсь я в розрахунку всіх своїх виробів. Дуже сподіваюся, що і вам вона стане в нагоді. Якщо у вас буде щось не виходити, якщо у вас будуть з'являтися якісь питання, ви можете написати в коментарях під відео або в, також в описі під відео будуть мої контакти. В Телеграм та в Instagram можете мені написати, я буду рада вам допомогти і відповісти на ваші питання.
Також буду дуже вдячна, якщо ви напишете ваш відгук про цю рубрику, чи треба її продовжувати, яку наступну конструкцію в'язаних виробів ви б хотіли, щоб я показала, як робити розрахунки. Буду дуже сподіватися на ваш зворотній зв'язок і на вашу підтримку. М'якенької вам пряжі, рівненьких петелічок і побачимося в наступних відео. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.